Не думав я, що на старості років мій онук вирішить виселити мене з квартири, заробленої тяжкою працею. Так сталося, що батько Олександра помер, коли нашому онуку виповнилося сім років. Автомобільна аварія. Я залишився один з дитиною, потрібно було бути сильним. Мої батьки були далеко. Олекса ходив до школи, а також у гурток доповідного дня. Я працював на столовій при цукровій фабриці. У вихідні приймав замовлення, шиїв одяг або наклеював шпалери. Словом, крутився як міг, щоб мій онук не був обделеним. Потім сам купив нам квартиру, бо раніше ми жили в комуналці. Не знаю, де і що я в вихованні упустив. Може, занадто мало часу онуку приділяв. Багато працював. Балував його, у школі одягав, взував так, що всі заздрили, в університеті навчання оплачував, собі постійно відмовляв. Олександр закінчив навчання в університеті, вирішив одружитися. Я забрав свого батька до себе, його дім і землю в селі продав за хороші гроші та купив онуку на весілля квартиру. Провели молодятам весілля. Олександр устроївся на роботу в архітектурну фірму. Чоловікові від батьків залишився дім у селищі. Ми його продавати не стали, зробили дачу, відпочивати туди їздимо. Я ще працюю, а літо все на землі проводжу, город, сад розвинув. Катаюсь туди електричкою майже кожен день, бо повинен прислідкувати за похилою батьком. Але взимку там холодно, і мені одному важко постійно таким великим господарством займатися. У онука була хороша робота, потім його звільнили. Пішов працювати поки охоронцем у супермаркет. Сім'ю годувати треба, а гроші не пахнуть. А тут недавно внучка народилася, Софійка, наше сонечко. Все нічого, да тільки з грошима у них останнім часом не ладиться. Я зарплату отримую, ще й підробляю. Сумки їм з дачі таскаю щотижня. Внучці ліжечко купив, іграшки, підгузки беру. Невістці допомагаю з крихтою, коли є час. Нещодавно прийшов до них на вихідний з Софією пограти. Поки внучка заснула, Олександр позвав мене на кухню чай пити. Сидимо, розмовляємо, тут він і каже: «Дідусю, може, ти на дачі поживеш, а квартиру твою здаємо в оренду. Марічка у декреті, я один зашиваюся. А там свіже повітря. Я б сам там жив. Сиджу і не знаю, то плакати, то сміятися». От так рідний онук вирішив мене з квартири виселити разом зі своєю немічною бабусею, щоб гроші на ній робити. Не витримав, кажу, совісті у тебе нема, то й думки такі в голові тримаєш. Він почав виправдовуватись, мовляв, ти не думай, я просто запропонував, вирішив, може тобі так краще буде на землі жити. Ага, краще, у домі без опалення з піччю на дровах, і мити голову в мисці, як у старі добрі часи.
Там, щоб дім для зими комфортним зробити, грошей вагон вкладати потрібно. А кого це хвилює? Головне, щоб дідусю старанно сумки таскав з огороду і гроші підкидав. Сказав онуку, що не очікував від нього такого. Стільки я для нього зробив, а вдячності яка ще й мою квартиру собі захопити. Я зібрався і пішов додому. Вже місяць з онуком не розмовляємо. По внучці дуже сумую. Дитина ж невинна. Олександр дзвонить, вибачення просить, а я вже й не знаю, що від таких дітей очікувати. Виріс мені на голову і ножки повісив. І все йому мало. На всьому готовому все життя, і все йому мало. Чи правильно я вчинив?